ISOMAX – ідеальне рішення для легкого забезпечення найвищого рівня звукоізоляції. ISOMAX використовується для ізоляції стін та підлоги. ISOMAX легко вирішить проблеми вібро та звукоізоляції вашої оселі. При застосуванні ISOMAX звукоізоляція ударного шуму збільшується від півтора до трьох разів. ISOMAX поглинає до тридцяти трьох децибел шуму. Акустичний комфорт збільшується вдвічі. Існує два типи матеріалу ISOMAX. ISOMAX Wall сто двадцять для стін, ISOMAX FLOOR сто двадцять для підлоги. Звукоізоляційний матеріал ISOMAX FLOOR сто двадцять легко вирішить проблеми ефективного поглинання ударного та повітряного шуму підлоги вашої оселі. ISOMAX FLOOR сто двадцять – це максимально легкий монтаж. Він використовується як шар під стяжку. Інструкція з монтажу. На підлогу наноситься ґрунтовка. Лист ISOMAX обрізається по розміру. Лист ISOMAX намащується клеєм. Наноситься шар клею на підлогу. Листи ISOMAX приклеюються до підлоги. Поверх ISOMAX монтується армуюча сітка. Заливається цементно-піщана стяжка. Лист матеріалу ISOMAX має розмір тисяча на тисячу на десять міліметрів. Матеріал ISOMAX продається в упаковці по десять листів. Переваги ISOMAX. Максимально простий та швидкий монтаж. Монтаж ISOMAX дуже зручний завдяки великоформатним листам. ISOMAX має найвищі показники міцності, атмосферостійкості, гарні діелектричні властивості, високу пружність. ISOMAX включає в себе екологічні та безпечні матеріали на основі пінополіуретану, гранул. Це забезпечує преміум якість та довговічність продукту. Унікальна пропозиція. Розглядаємо варіант під вашою торговою маркою. Ми пропонуємо ваш логотип, нашу складську програму та виконання замовлення. ISOMAX – легке рішення важких проблем.